Це що таке?
Ну, лимони.
Що за хуйня?
Ти ж, ти ж просив лимони.
Які? Я просив лями баксів.
Блять.
Яке ти, сука, тупе. Ладно.
Блять, знімаємо?
Знімаємо хоч з тобою. Да, я їх представляв зовсім по-іншому. О! Усім вітання! Сьогодні я, TiPoSeR, розкажу вам цікаву історію про те, як з'явився біткоін і які можливості він нам всім приніс. Приготуйтесь до єбейшої подорожі у світ криптовалют. Такі закутки вам не покаже ніхто. Тепер коротко по хронології. Біткоін був створений в дві тисячі восьмому році, коли ще й Яник не брав гроші в табуретці.
Блять, яка табуретка, тумбочка. Давай ще раз.
Давай. Біткоін був створений в дві тисячі восьмому році людиною, а може і групою людей під псевдонімом Сатоші Накамото. Ця особа або група людей розробила біткоін як криптовалюту, яка не підконтрольна жодному централізованому органу, такому як банк чи уряд. Типу, ви розумієте прикол? Ніяка податкова тебе не натягне і не змусить кашляти в казну. Просто маєш гроші і робиш з ними що хочеш і як хочеш. Цей двіж був реакцією на фінансову кризу дві тисячі восьмого року та бажанням створити систему, яка була б більш децентралізованою і безпечною. Тепер давайте поговоримо про те, як використовують біткоін. Біткоін можна використовувати для різних цілей, не тільки для того, щоб кидати панти перед кентами, це ж, ну, само собою. Він може служити як засіб обміну, подібний до звичної нам валюти, але без лишніх посередників. Ви можете купувати товари та послуги, використовуючи біткоін, а також пересилати гроші друзям та родині по всьому світу з низькими комісіями. Ну, з такими низькими, я б сказав, з мізерними, без купи дебільних схвалень від банків-посередників. А тепер ще одна наша цікава історія. У дві тисячі десятому році, коли біткоін ще мав дуже низьку вартість, один чоловік по імені Ласло Ханяц побачив оголошення, що його десять тисяч біткоїнів вартістю менше одного цента кожен тепер можна використовувати для придбання піци. І що ви думаєте? Да, він це зробив. Він обміняв свої десять тисяч грьобаних біткоїнів на дві піци, що зараз і є однією з найвідоміших операцій в історії криптовалют. На сьогоднішній день навіть є день піци в криптовалюті. Якби він тільки знав, я думаю, що цей бідолаха страшно жалкує про своє рішення. Дальше більше. Давайте розглянемо, що таке майнінг біткоїна, простими, прям простішими словами. Майнінг – це процес вирішення складних математичних завдань за допомогою потужностей комп'ютерів. Погоджуюсь, звучить піздець нудно. Тепер пояснюю на хлопський розум. У вас є наворочені компи, не з комфі за п'ять ка, а нормальні, які роблять купу махінацій. Це діло винагороджується і в результаті з'являється криптовалюта. Коли майнер успішно розв'язує завдання, він підтверджує та обробляє транзакції в мережі біткоін. За це він отримує винагороду у вигляді нових біткоїнів. Тут же нам зрозуміло, плюс-мінус. Далі, для чого потрібен майнінг? Він таким чином гарантує безпеку та надійність мережі. Він вимагає великих обчислювальних потужностей та енергозатрат. Да, уви, а ви що хотіли? Що вам за гарні очі платити будуть і гроші з неба падати? А ось. Ну, а тепер про приємне. Ні, не про смерть Путіна, я б теж хотів. А про можливості біткоїна. Біткоін не лише створив новий спосіб фінансового обміну, але і відкрив безліч можливостей, прям дофіга. Він може використовуватись як інвестиція, оскільки його вартість може зростати з часом, бо кількість обмежена. Ну, на даному етапі ринку ви можете це вже бачити. Також біткоін дозволяє зберігати активи в безпечному цифровому гаманці, що може бути особливо корисним у нестабільних регіонах, коли немає можливості розраховуватися фіатом. Зрозумілими словами, біткоін – це не банк, який може зникнути, це не валюта, яка постійно в інфляції, це майбутнє. Не останні люди та політики, бізнесмени, підприємці почали виводити свої звичні гроші на холодні гаманці та переводити їх в криптовалюти. Я думаю, якщо ці люди змогли заробити статки, то вони і вміють з ними обходитися. І ось ми дійшли до кінця нашої interesting розповіді про біткоін. Він не лише перевертає нашу фінансову систему світу, але й відкриває багато шляхів для нас у цифровому світі. Якщо ви ще не ознайомилися з цією криптовалютою, обов'язково зробіть це і бажано чим швидше, адже це майбутнє і це заробіток. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути кнопку лайк, якщо вам сподобалася ця інформація. Розповісти про біткоін друзям і сім'ї, щоб і вони могли дізнаватися про цю цікаву тему. Бажаю вам успіхів у світі криптовалют і до зустрічі в наступних відео. Гарних вам іксів!